Купили в Profter ось такий апарат. Ще один. Один вже є у нас вісімсот п'ятдесят, і це купили маленький для малих об'ємів. Зараз будемо пробувати. Ось зібрали апарат, пістолет накрутили. Перший запуск буде на воді у нас. Зараз включимо. Обратка. Закачав. Нормально. Зараз будемо запускати шпаклівку. Шпакльовка у нас Д шістдесят, чуть-чуть дали водички. Так, зараз покажемо в роботі. Сопло п'ятсот тридцять п'ять. п'ятнадцять секунд, стіна надута. Ось таку дає шагрень. тридцять секунд, стінка готова.